Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Просили мене про заяви Трампа подивитись. Цікаві у нього там заяви були і дуже цікаве привітання з Різдвом щодо Канади, щодо Панами і щодо Гренландії. Десь він вітання цікаві висловлював, десь просто пряма заява була. Ну от просять подивитись, що це власне таке, і чи будуть якісь дійсно дії з його боку, чи це так, просто слова. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте з Канади почнемо. <clears throat> Так, гаразд. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а що це за заяви такі були цікаві у Дональда Трампа щодо Канади? Поясніть мені, будь ласка, що взагалі Дональд Трамп планує щодо Канади? Ну, як коли прийде на посаду президента, відповідно. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Іса. Ого, прикольно. Урус перевернутий. Так. Ейос, ага. Ансус, і що? Кано перевернута. <laughs> Чи як? Поясніть. А, ясно. Ух ти! Цікаво. А, ну, зразу скажу, війною тут не пахне. Ні, США з Канадою воювати не буде. Но плани Трампа, ну що ж. Гаразд, що у нас тут? Наутіс перевернутий, Іса, Урус перевернутий, Ейваз, Ансус, Кано перевернутий, Інус. <clears throat> В класиці оця зв'язка позначає тюрму. Ну, якщо <laughs> зрозуміло, що Канаду в тюрму він ніяк не посадить, ясно. Ну що, ну це обмеження йдуть. Маніпуляції і жорсткі обмеження. Це може бути, до речі, укріплення, підсилення кордонів з Канадою, в тому числі, наприклад. В тому числі це й маніпуляції Канадою, як такою. Ну, Канада сильно залежить від Штатів, то дійсно, то правда. Ось. Ну, ось, власне, йде. Війни не це, ніяких військових дій, нічого, ось, руна сили перевернута. Тобто це без використання сили буде, зброї, зокрема. Ну що, відстоювання себе, відстоювання своїх інтересів, притом активне. По закону, мало того, це якась пропозиція буде. Ну, реально, пропозиція з підвохом, хитра пропозиція, да, лукава. Ну, зрозуміло, що в даному випадку це лукавість в сторону Трампа буде. Ну, в тому плані, що лукава пропозиція Трампа Канаді. Отак от. І що на кону? На кону гроші, на кону природні ресурси, да?
Ну, якби, знаєте, як там Трамп називав прем'єра Канади там губернатором якого там 51-го чи там 52-го штату США. Ну, знаєте, <laughs> схоже, на повному серйозі будуть такі от заяви на дипломатичному рівні. Щось на кшталт пропозиція об'єднатись там або щось такого плану. Щоб дійсно США приросло територіям. Ну, тому що ось, пропозиція йде, і це ж руна закону, то власне. Тому цікаво. Ну, знов таки, я запитав про плани. Я запитав про плани. А тут нам, ну да, трошки неправильно, треба було щодо дій питати. Ну, гаразд. Ну, добре, не буду вже перепитувати. Далі правильно буду питати про решту країн. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну, або добре, давайте. Дії. Плани — це одне, дії трошки друге. А надалі зразу дії буду дивитись, щоб не цей по два рази не перепитувати. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, плани Трампа я зрозумів. А плани Трампа щодо... Ой, знов таки. Так, дякую за відповідь. Добре. Покажіть мені, будь ласка, а які дії Дональда Трампа будуть уже на посту президента, коли він ось знову стане президентом США по відношенню до Канади? Скажіть вам правду. Кано. Турісас. Феху перевернута. Гебо, так. Ансус перевернутий, дуже цікаво. І Беркана. І куди це все? Що в фіналі? А в фіналі пуста руна. Ясно, фіналу тут ще нема, значить не треба і лізти. Гаразд, що у нас тут? Кано, Турісас, Феху перевернутий, Гебо, Ансус перевернутий, Беркана, пуста руна. А, ну що ж, <clears throat> ну да ось, реалізація планів буде Трампа по відношенню до Канади. Зразу. Розкриття якоїсь інформації. Да? Ось активні дії. Ні, це не про війну, це не застосування сили, нічого такого, це просто активні дії щодо Канади. До речі, це не популярні рішення. Це сказав, як одрізав. По чому? Да по фінансам. Ну, наскільки знаю, там США дійсно доволі в тісних стосунках із Канадою, там дійсно фінансування відбувається і так далі. Ну так от, схоже, Трамп це все обріже. Я не буду казати, що прям зовсім повністю, но суттєво обмежить. Ось. <clears throat> Бо ось вам пропозиція якась. Ну, знов таки, пропозиція лукава, пропозиція з підвохом. Ну, до речі, не факт, що це буде в офіційній площині, що воно вийде. Ну, це лукава пропозиція, от дослівно. Ну і що, задля розвитку ситуації, задля розвитку виходить стосунків, да? Ну, поряд обман. А кому той розвиток стосунків буде більш вигідний? США чи Канаді? Ну, так по такому розкладу більш вигідно буде США. Ага. І фінал тут відкритий, пуста руна. Ну, далеко дивимося, нема тут ще фіналу, ще дуже багато але, якби. Фіналу нема, відповідно. Ну, гаразд, хоч без війни і так далі. Але да, Трамп, ну дійсно, <laughs> виглядає так, ніби він буде реально схиляти владу Канади до того, що, мов, давайте, може, якось там ставайте штатом США. Звучить дико, ну, самі бачите, що падає. Мало того, ось, да, обмеження фінансування для Канади. Це да, те, що чітко проглядається. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Панама. Подивимось те, що ближче до США, а Гренландію залишимо на закусь. Хоча й Гренландія не так далеко від США знаходиться. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, а поясніть мені, будь ласка, які будуть дії Дональда Трампа на посту президента щодо Панами? Скажіть вам правду. Дагас. Пуста руна. Ну, тут розкрию. Лагус перевернутий. Ух ти ж. Вуньо перевернута. Ну-ну. Урус перевернутий. Евас. І що? Що в фіналі? Маннас. Сам знаєш, да? Прикольно. <clears throat> Так, що у нас тут? Дагас, пуста руна, Лагус перевернутий, Вуньо перевернута, Урус перевернутий, Евас і Маннас прямий. А, ну до речі, те, що я ж забув сказати зразу. Трамп то, да, прийде до влади, но вирішує ж не він. Там система противаг і оце от все. Там Сенат, там Конгрес і так далі. Тому якби забаганка Трампа це одне. Питання в тому, що там вирішить Сенат і Конгрес. І ще. Ну, це так, до слова. Ну що, трансформація ситуації відбувається зразу, як приходить Трамп до влади. Під пустою руною. Ну, тут багато невизначеності присутньо, будуть сюрпризи. Да, сюрпризи для всіх, схоже, будуть.
Тому що Трамп не передбачуваний сам по собі. Ну що, дійсно, якийсь знов таки обман, якісь хитрі дії. До речі, руна напряму пов'язана з водою. Ага, а Панамський канал там мова. Щось ось сумні новини будуть і розчарування. Знов таки, без застосування сили, ніякої там війни не буде, нічого такого. Тим не менш, ось. Ну, це от, оце от іде як тиск. Тиск на владу, ось, ну, Панами, зрозуміло, пошук варіантів. Да? Це один момент. Другий момент, знов таки показують, що ніяких там військових дій або що війни там не буде. Ну, буде пошук, тиск на владу і пошук якихось варіантів, зокрема. Ну що, око схоже на Панамський канал Трамп дійсно поклав. Ну, щоб він прям його забрав там силою або що, я не бачу. Тут може пропозиція владі Панами бути. Ну, знаєте, пропозиція з позиції сили, мов, давайте ви там свої апетити поубавте. Тому що, ну, по тому, що я чув по новинам, то все почалося через те, що там Панама аж занадто задрала, як воно зоветься, не податок, вилетіло слово з голови. Одним словом, тариф. Та ну хай буде тариф, ну воно не тариф називається. Панада, фу, Панада, зовсім вже. Канада задрала. Та що ж таке то? Ну ти подивись. Панама задрала тариф на проходження через Панамський канал. Отак от. Схоже, тут ось буде з позиції сили, з позиції якогось тиску, погроз на владу, що, мов, давайте апетити свої убавте. Ну, десь воно так виглядає. Ну, знов таки, прям військового шляху там нічого такого тут не видно. Повторюсь, вирішує не Трамп одноосібно. Хоча повнота влади, то, в принципі, в нього буде, тому що республіканці взяли більшість. Скрізь, в принципі. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, це б, звичайно, було прикольно, якби Штати там ще напали на Канаду, на Панаму, це оце, то це б точно Третя світова почалась би. Гаразд, ну і давайте, Гренландія. Що буде Трамп по відношенню до Гренландії робити? Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, а покажіть мені, будь ласка, а які дії Дональда Трампа будуть на посту президента, коли він знову, відповідно, стане президентом, по відношенню до Гренландії? Скажіть вам правду.
Кано. Ну тут це ще пряма. Ото перевернутий. Цікаво, цікаво. Єра. Оу. Дагас, далі що? Вуньо перевернута. І що? Лагус. Ух ти, поясніть. Інгус, ага. Ну, тут теж без бойових дій, без нічого. Я, в принципі, розумію, про що мова. Угу. Цікаво. Що у нас тут? Кано пряма, ото перевернутий, Єра, Дагас, Вуньо перевернута, Лагус, Інгус. Дивіться, знов таки, реалізація планів іде Трампа щодо Канади. Да? Ой, та що ж мене все на Канаду, ти ж ти подивися. Не отпустить ніяк. Ну, раз так заговарююсь безбожно, значить дійсно, найбільша активність Трампа буде по відношенню до Канади. Раз я в потоці так без кінця заговарююсь, значить не просто так. Отже, реалізація планів Трампа щодо Гренландії. В чому пов'язані плани? Ні, це не зміна влади в даному випадку йде, хоча, в принципі, да, набірчик то відповідний. Мені це йде як от дійсно військову базу. Трамп буде давити владу, кому там Гренландія належить, Данії, здається. Поправте, якщо не правий. Ось, буде давити на владу, відповідно, кому належить Гренландія, на то, щоб там з'явилась військова база. Тому що дослівно це йде воно як реалізація планів на чужині. Тобто, ну, це не йде як приєднання території, то що Трамп прям накладе лапу і загребе собі. Ні. Воно йде як саме, ну, дійсно база. Схоже, буде продавлювати те, щоб там дозволили базу США поставити. Схоже, що так. Ну, ось, да це ж було вже, власне. Тут оце от можна прочитати як давні плани. Ось ну, але це не тільки про плани, це і зміни. Поступові зміни, якихось там суперрізких дій не буде. Ну, загалом Єра. Ну, це як запуск процесу буде, дійсно. Зміни ось так само якісь відбудуться. Щось теж не зовсім веселе буде, якісь розчарування, обломи. Тим не менш, курс ось буде заданий, вектор буде заданий. Знов таки руна пов'язана з водою. І що в нас по фіналу Інус? Благоприємне завершення ситуації. Відкриває Кану, завершує Інус. Ну, я б сказав, що отут, от, да, отут от, хороші шанси у Трампа зробити те, що він хоче. Не в плані приєднати там Гренландію до Штатів, а в плані, щоб там військова база Штатів з'явилась, принаймні. Оце да. Таке можливо.
Воно, в принципі, схоже, що якісь дії в той бік будуть, і ось щось почне навіть робитись. Ну, десь так воно виглядає. Тому, хто там чекав, що там буде агресія з боку США, і США піде там воювати з усіма сусідами і так далі, розчарую, не бачу я тут такого. Хоч Трамп, звичайно, людина непередбачувана в усіх сенсах цього слова, ну, тим не менш, не настільки безшабашно, скажу так. Ну, якось так, в принципі, що тут ще дивитись? Навіть не знаю. Ну, давайте. О, давайте запитаємо ще, чи будуть ще якісь заяви Трампа, такі різкі, гучні, щодо якихось країн або територій якихось країн. О, давайте. Це ще, я думаю, буде цікаво, щоб вже цю тему закрити. Тому що Трамп такий, за словом в карман не лізе, і заяви любить такі, знаєте, гучні. Так, гаразд, дякую за відповіді. Якщо правильно пам'ятаю, то він лев по гороскопу, а леви, в принципі, славу люблять. Купатись в проміннях слави і оце от все. Щоб увага до них була і так далі. Поправте знов таки, якщо не правий. Ну, мені здається, що так. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, ну а ще найближчим часом будуть якісь заяви цікаві Дональда Трампа щодо певних країн? Резонансні заяви, гучні заяви Дональда Трампа щодо певних країн чи територій певних країн. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий зразу. Ну-ну. Ансус перевернутий. Так. Кано. Маннас перевернутий, ой, прикольно. Гебо, далі. Феху перевернута. Поясніть, що це таке. А, ясно. Як завжди, куди ж без пустої руни, да? Ну ось вам Верховна Жриця впала, якщо старо порівнювати. Ну, правда, я часто пусту руну розкриваю, но тут воно мені йде, як знаю, що нема ще фіналу, що все, далі не варто лізти. Хоча часто я пусту руну розкриваю. Ну, а раз, що у нас тут? Лагус перевернутий, Ансус перевернутий, Кано, Манас перевернутий, Гебо, Феху перевернута, пуста руна. Ну що ж, да, дійсно, заяви якісь цікаві будуть, ось відповідно. Зразу впало. Но хитрість якась буде, зразу хитрість, якісь підводні камені. Ансус перевернутий показує, ну так само, в принципі, хитрість і обман. З другого боку, це як ілюзії якісь. Ну тобто, да, це щось буде. Ось однозначно, воно вийде в медіа, воно розкриється. Можливо, що це не пряма, тобто це не в прямому ефірі щось буде, а це випливе в якихось ЗМІ, скажімо, як, ну, знаєте, там якесь то невідоме джерело нашептало, що ось там передало слова Трампа щодо якоїсь там країни чи території. Наприклад, так.
Тому що якось воно хитрим чином іде. Ну і сам Трамп щось видасть, це 100%. Ну, ось Маннас <laughs> перевернутий. Показують, що він навіть щось видасть, дуже ймовірно, ще до того, як стане президентом. Тому що це поки що влади немає, імператор перевернутий. Ну, знов таки, я дивився, що там буде ще з ним до інавгурації, цікаво. Ну, то подивимося. Ну ось, заява, скоріше за все, буде стосуватися партнерів чи якихось дружніх до США країн. Тобто це не в сторону ворогів буде. Скоріше за все, що це буде пов'язано з фінансуванням. Не знаю, знову погрози прикрутити фінансування НАТО, чи взагалі вийти з НАТО, якщо там не буде належного фінансування з боку інших його членів, наприклад. Ну не тільки це, тут все рівно якась іще заява, ось, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий, ну це щось цікаве буде, от реально. Резонансний, знаєте, це як би це м'яко сказати, та ще й Маннас перевернутий. Реально це буде як дурість, яку озвучать. От знаєте, що, як кажуть, у розумного в умі, то у дурного на язиці. Так от десь воно так і прозвучить. Якась фантазія Трампа, і він її озвучить. Ну, десь так воно виглядає. Я ж кажу, що дуже ймовірно, що до того, ще до того, як він стане президентом. Ну, мається на увазі, інавгурацію пройде. Ще й за фінанси тут ось буде. Ну і да, пуста руна показує, що ще буде якийсь сюрприз, несподіванка. Ну-ну, подивимось, що ж такого видасть Трамп. Людина-загадка, я б сказав. Ну, не загадка, непередбачувана людина. Ну, добре, що тут? В принципі, все. Я вважаю, що тема себе, як то кажуть, вичерпала. Якщо вам ще щось цікаво, то задавайте питання, теж десь розгляну в одному із бліців. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!